У високогір'ї Карпат пізня осінь, все більше вершин покриваються снігом, нерідко температура знижується до мінус одинадцяти. Все більше туристів виявляються не готовими до таких примх природи та потрапляють у ситуації, з яких без допомоги рятувальників не вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що попадають в різні надзвичайні ситуації.
дванадцятого листопада до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Скалки Передні в селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району її товариш тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, з яким вона разом перебувала на маршруті, травмував нижню кінцівку та потребує допомоги рятувальників з його транспортування. Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, котрі прибули до місця перебування потерпілого, надали чоловіку першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували до власного автомобіля, яким чоловік та жінка направилися до постійного місця проживання до міста Львів.
Вже протягом декількох днів у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу, тому Головне управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області нагадує, що у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматися від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод.
Враховуючи низькі температури в цей період, рекомендуємо вам вибирати лише знайомі маршрути, використовувати відповідне обладнання зимового сезону, а також обов'язково орієнтуватися в зимовому спорядженні свого рюкзака. Та будьте готові, що якщо прогноз погоди показує температуру мінус п'ять, то по відчуттях це мінус десять. Завжди перевіряйте прогноз погоди і відмовтесь від походу в разі погіршення погодних умов.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення ес о ес за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.